Цікаві факти.
У березні дві тисячі тринадцятого року виконавчий директор Амазону Джефф Безос, судячи із усього, вирішив, що настав час зробити щось божевільне і вражаюче. Він вирішив підняти із дна океану двигуни, використані під час зльоту Аполлона одинадцять. Двигуни лежали на дні океану із моменту запуску космічного апарату у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Артефакти сучасності були підняті в таємниці. І секрет був розкритий тільки тоді, коли вчені змогли підтвердити, що це насправді двигуни, використані під час легендарного польоту. Два двигуна і інші виявлені частини на даний момент відновлюються, після чого будуть виставлені в Канзаському центрі космосфери і космосу.
Цікаві факти.